Доброго вечора, доброї ночі комусь, тихої ночі. Заздалегідь всім вдячна за ваші коментарі, за ваші повідомлення. Мені дуже приємно читати. Взагалі, ви от всі такі, знаєте, класні. Ви просто от випромінюєте таке світло. Ваші коментарі для мене дуже, от, це сила, будемо так говорити. Ви просто надихаєте мене. І тому давайте нашу улюблену <laughs> рубрику, хоча хочу спитати, вам ще цікава ця рубрика «Думки загаданої вами людини про вас на ніч дивлячись». Якщо не цікава вже ця тема, не актуальна, то ви пишіть, будь ласка, щоб ми підрахували, так би мовити, і, можливо, змінили щось. І так, розпочинаємо ми, як завжди, спочатку сигніфікації цієї людини, на яку ви будете дивитися. А в яких енергіях знаходиться ця людина стосовно вас, щодо вас. Тут у мене просто свічечка горить, і тому я, от щоб ви бачили, таке світло, знаєте, відображення таке йде. Страшний суд. Це от така, знаєте, дуже ключова карта, яка говорить про переродження, про те, що це родова, до речі, карта, це про вищі сили, це про рід наш, так, коли вже нам говорять, що потрібно щось змінювати. Це кармічна карта, це карта говорить про те насамперед, що ця людина з вами проходила або проходить якісь уроки кармічні, тобто ви партнери, які один одного або навчаєте, або хтось навчаєте, тобто хтось іде провідником, а хтось йде учнем, а можливо ви один одному щось задолжали в тих життях, яких ви вже втілювалися і поєднувалися. І також це може бути перекармічні вузли, які потрібно розпутувати. Тобто це потрібно щось або перероджувати, або щось відновлювати, або йти. Тобто тут про вибір нам говорять. Вісімка кубків, королева жезлів. Ну, дивіться, щоб довго не розповідати про кожну карту, я вам скажу так. Людина зараз в процесі знаходиться перегляду щодо вас, вашого зв'язку. А вона, ця людина, це може бути як жінка, так це може бути чоловік, але мова йде тут трошечки інша. Тут йде мова про те, що вона віддаляється емоційно від вас, але з глибоким жалем. Поясню чому. Не від того, що вас не поважають і не цінять, а від того, що людина розуміє, що вас вона, не дотягує вашого рівня. Розумієте? Ваш партнер або партнерка, тут може бути мова йти про партнера як чоловіка, який розповідає стосовно вас, як королева жезлів. І так це може бути пов'язано з тим, що партнерка розповідає про партнера, від якого потрібно віддалитися, а не тому, що не цінує, а тому, що потрібно щось змінювати. Тут, знаєте, людина... Тут, знаєте, або буде закінчення, повне закінчення. Хоча по вісімки кубків я не можу сказати, що от людина пішла і більше не повернеться в ваше життя. Вісімка кубків – це більше про відкрите дверцята. Я пішла або пішов, але все ж таки залишив щось задля того, щоб колись повернутися. Тут людина може повернутися, якщо вона переосмислює щось, передивиться свою поведінку, взагалі своє поводження з вами, зробить переоцінку цінності, так би мовити, і розпочне щось з нуля з вами, тобто тут не як по-іншому. Тобто ця модель поведінки, відношення, які були до цього, вони вже все, вони закінчились по суду. Або все. Ну, от така йде історія. І тут не про неповагу, зрозуміти, тут є почуття у людини, але ну, щось людина як не знає, що потрібно від неї.
Ну, це сигніфікація вашого партнера або партнерки, тому що тут королева жезлів виходить, це взагалі харизматична манка. Така жінка, знаєте, якщо це чоловік розповідає про вас, то він захоплюється вами. Він навіть десь може заздрити вам. Тобто, і ви яскрава, ви дуже яскравий слід такий залишаєте всій людині. Тобто вас забути ця людина не зможе. І так, думки цієї людини стосовно вас, щодо вас, на ніч дивлячись. Є дуже сильне притяжіння до вас. Взагалі людина <clears throat> відчуває сексуальне притяжіння. Взагалі ви та людина, яка можете приборкувати, та людина, яка вміє спілкуватися і не тільки спілкуватися, а тримати якийсь контроль над цією людиною. Тобто вміє, якщо це жінка, то по-жіночому, тобто має силу. А також це може мова йти про те, що думки такого характеру <clears throat> дуже сильно тягне, але людина може стримувати себе. Угу. По четвірки кубків тут може бути мова йти про те, що людина стримує, людина тут може бути в печалі, в якійсь такій, знаєте, коли нічого не хочеться, але це не означає, що біля цієї людини нікого немає. Тут може бути, до речі, і вибір. Але цей вибір зараз таке враження, що людині ні до сподоби, або ця людина не хоче зараз взагалі думати про якісь емоції, які йому тут пропонують, розумієте? Він в своїх почуттях зараз застряг. Це може бути навіть, знаєте, така апатія, депресивний стан, дилема, пресищеність від чогось. Ну, думки, те, що ви родина, у вас міцний зв'язок, у вас стабільні відносини з цією людиною. Або людина думає про те, що хотіла би мати з вами такі відносини. Це родова карта. Це карта роду в тому сенсі, що хотілося б прийти до такого стану, коли є і будинок, є і стабільність, є і дітки, і різноманітні покоління. Тобто це про стабільність, яке не вистачає зараз, можливо, людині. От і почувати себе от в такому класному стані. Розумієте, можливо, не тільки з вами, але з вами теж. Але по дев'ятки кубків, тобто хочеться людині і рибку з'їсти, і поїхати, так би мовити. Тобто людина тут, ви є пазлом в житті цієї людини.
Ну, ця людина показує або себе, показує як яскраву жінку, або про вас говорять, що ви така харизматична, дуже сильна жінка внутрішнім стержнем. Думки про, знаєте, думки про те, що людина взагалі хоче працювати. І дуже багато думок стосовно якогось конфлікту. Щось між вами тут відбулося, що людини тут уже трубять про те, що потрібно щось або перероджувати, або щось змінювати, або таке враження йти своїм шляхом. Але людина все ж таки зараз думає про те, як можна зміцнити і як можна працювати, вкладатися в ці стосунки, ну, тому що насправді людина в ваших відносинах почувалася дуже добре. Отакі.